Привіт! Сьогодні я знімаю відео на огляд набір, е, набір з поні. Вибачаю, що мене так довго не було, у мене дуже багато справ домашніх було. Ще школа у мене почалась, ось. А, ну, вибачаю, що мене так довго не було. Вибачаю, що, що я не знімала відео, дуже багато разів не знімала відео. А, тож сьогодні буде огляд на огляд на набір з поні. Ось, зараз я вам покажу. Так, і сьогодні буде огляд ось такий набір з поні. Це принцеса Голд Лілі і Пінкі Пай. Дуже, дуже прикольний набір. Давайте його розпакуємо, тому що мені дуже цікаво, яка вона гарненька. Мені подобається ось така принцеса Голд Лілі, а ще мені подобається ось такий гребенець для волосся і поняшечка Пінкі Пай в мою колекцію. А, так, так, так. І я хотіла казати, е, так, так, і я хотіла казати, що у мене буде ще, ще один набір, е, це на вось, на восьме березня, е, тому що він коштує дуже багато грошей, грошей. Вибачаюсь, <laughs> трішечки запи-, за-, за-, запиняюсь говорити, тому що я, тому що я забула трішечки українську мову. Вибачаюсь. Вибачаюсь. Ось, тож давайте розпаковувати цей набір. Мені дуже цікаво, як це буде приємно розпаковувати. Ось, давайте розпакуємо. Так, ну ось такий набір прикольний. І поглянемо, що ззаду тут. <gasps> Яка вона гарненька, мені подобається ось така поняшечка Пінкі Пай і принцесу, і, пфу, не принцесу, і принцеса Голд Лілі. Мені дуже подобається. Давайте розпаковувати, я більше не можу чекати. Чекати цей набір дуже прикольний, мені подобається. І він коштував всього, всього лиш... І він коштував десь, і, і, ну, десь дуже дешево. Ну, дешевше було купити на, на міні-той. Ні, ні, не міні-той, ну, ну, тобто на Оликці я купила, так. Але він коштував десь сімсот, сімсот шістдесят, ну, щось типу того. Типу, типу того. Ну що ж, давайте розпаковувати. Я більше не можу чекати, давайте розпаковувати.
Так, ось тут є скотч знову. Прибираємо. Ось. І ще один скотч. Ось, прибрали, тепер можна діставати. Вау, який гарний фон, мені подобається. Три... Ось. Трішечки застрягла. О, о, ось так. Ось так дуже прикольно. Так, ось така картинка прикольна, залишимо її. І давайте розпаковувати цей набір з Пінкі Пай і принцеси Голд Лілі. І ось ще тут скотч, зараз ми приберемо. До речі, я зробила не, нещодавно е, манікюр ось такий. Прикольний. Я дуже чекала посилочку і дуже хотіла її. А, а ця посилка ще приїхала ще з понеділка, тому що ми з мамою там гуляли і забрали посилку з нової почти. Так, з нової почти ми забрали посилку, це правда. Ось, зараз... А, зараз скотч заважає мені розпаковувати. Ось скотч. Сюди скотч. Ось. Так, ось і десь ще скотч потрібен. Десь ще скотч. А, мабуть, десь тут. Десь тут, ні. Ось так. Я думаю, ось так. Це не потрібно, тому що це скотч, мені не потрібно, це сюди. Так, далі. А, ось як. А, ось як вона тут. О, тобто тут треба діставати вже. Ого, я не знала. Вау, дивіться, як відкривається цей набір. Боже мій, це таки просто клас. Я не знаю, як відкривати далі, але тут... А, тут застібка набіру. Ось чому застрягла поняшечка. Вау, все дуже прикольно. Давайте діставати першу поняшечку Пінкі Пай. Так, перша ось така Пінкі Пай мені дуже подобається. О, дуже подобається ця колекція. Не знаю, не знаю, чому комусь не подобається ця колекція, але мені дуже подобається ось така Пінкі Пай. Зараз приберемо резиночку з копиць. З копита. Зараз ось так.
Якось, ну, якось так. Ось така, ось така поняшечка Пінкі Пай. Дуже прикольно, мені подобається. У мене, звісно, є Пінкі Пай, але мені дуже подобаються різні ось такі набори, і дуже хотіла ось таку Пінкі Пай. Вона дуже прикольна, до речі. Далі, далі, далі у нас ще принцеса Голд Лілі. Так, зараз. Так, Голд Лілі. Якось о, ось так. І трішечки хвіст. О, дуже прикольно. О, подивіться, це, це просто нереально. Це просто класно, принцеса Голд Лілі. Мені завжди... Я завжди оцю хотіла. Вона дуже прикольна, мені подобається. Боже мій, яка вона класна. Я завжди мріяла про це. Це дуже класно, мені подобається ось така принцеса Голд Лілі. А ще накупиться, зараз приберемо скупить оце. Якось тут, я не знаю, якось тут убрати, прибрати цей. Я не знаю, якось прибрати. Не знаю. Ну, вона дуже прикольна, мені подобається ось така. І залишилось ще гребінець для волосся для поні. Зараз ось так, зараз тут. Зараз гребінець для волосся дістанемо. Ні. Упс. Трішечки, трішечки. Ось. Ну, ось такий гребінець для волосся, мені дуже подобається. Зараз розчешемо Пінкі Пай, мені дуже цікаво, як він розчісує. Вау, вона просто клас! Мені подобається, дуже прикольно. Дуже прикольно е, розчісує, е, розчісує поні гриву. Мені подобається. Боже мій, це таке просто щастя. Мені подобається принцеса Голд Лілі. Я завжди таку хотіла. І Пінкі Пай таку хотіла. Я дуже хотіла ще одну Пінкі Пай і купила нарешті. Ну, ось такий набір. А якщо вам сподобалось, а, якщо вам сподобалось, якщо вам сподобалось, то ставте, будь ласка, будь ласка, вподобайку і пишіть коментарі, а які у вас новинки у цьому році з'явились? У мене дуже багато новинок ще. Потім буде огляд на колекцію різних поняшних штучок.
І поняшечки ще будуть. Ну, ось такий огляд. Мені дуже подобається Пінкі Пай і Голд Лілі. Я завжди таку хотіла. Вона просто чарівна, мені подобається. Я більше не можу. Просто подивіться, яка вона гарненька, мені подобається. Я завжди таку хотіла і мріяла. Ах. Ну, ось таке відео на сьогодні. Ну що ж, ну що ж, будемо прощатися з вами. З вами була Twilight Sparkle. Дякую за перегляд, гарного вам дня і гарного вам вечора з. Е, ну, і гарного вам вечора з, з новинками поні, якщо ви хочете замовити. А я вже. Ну, я вже. Ну, я вже. Ну, ну, тобто я вже вже замовила один набір. Ну, я вам не скажу, бо це не буде сюрпризом. Ось так. А, а ще я хотіла казати, що я буду робити е, на замовлення аксесуари для поні, і дуже вас прошу, будь ласка, наберіть мені в телеграм-каналі тисячу, тисячу підписників, тому що я, якщо не наберу, я закрию свій канал. Зрозумійте мене, мені дуже потрібна ця сума, тому що я хочу бути настільки блогеркою, щоб здивувати вам, ну, ну, показати вам новинки, поняшок, ляльок, набірів з поні. Ну, тобто, допоможіть мені, будь ласка, набрати підписників в Ютубі один ка, тобто один, ну, одинадцять, е, вибачаюсь, <laughs> е, тисячу підписників. Ось, я дуже вас прошу, будь ласка, всім друзям, е, якщо ви не байдужі, будь ласка, допоможіть мені набрати оцю суму підписників в Ютубі. Я дуже вас прошу, будь ласка. Ну що, з вами була Twilight. На вс... е, з вами була Twilight Sparkle. Га... е, бажаю вам гарного дня і гарного вечора. До нових зустрічей, мої любі поні. До, до зустрічі, мої любі поні. Бувайте і гарного вам дня. Бувайте і гарного, і гарного вам дня.